Друзі, скільки би ми не їли, скільки би ми не пили, все рівно голодні прийдемо до Володі. Я правильно, Володя, сказав?
Бачите, ми той шашличок несемо туди на продаж.
Володя досвідом ділиться, тому що скільки готує, постійно щось свіженьке, і люди приходять.
У нас кукурузка є, печена, прошу покласти.
Але тут це смакота, дівчата, у вас тут просто рай.
Кукурузка.
Володінька, вам дякую, мусимо йти трошки ще познімати автомобілі.
Добре, заходьте на каву ще тоді.
Дякуємо. Так. Друзі, а ми сьогодні у місті Львів на Карбазарі. Трішки сьогодні, так що у нас з горизонтом, плюс-мінус нормально, трішки бачу, горизонт ловиться, все окей. До речі, хочу також, друзі, наголосити, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, його потрібно перевіряти через CarVertical. Посилання внизу, промокод ROMA. Користуємося, ми давайте трішки сьогодні пройдемося. До речі, ринок у нас трішечки пробує роз'їхатись, але для нас автомобілів більше, ніж достатньо. Давайте по ходу ситуації покажу. Прямо перед нами стоїть Tiguan 23-го року, досить свіженький автомобіль, пробіг всього 6 тисяч кілометрів, 24 500, 2.0, бензин, автомат 4х4, і в принципі це все те, що потрібно для користування автомобілем. Хотів за кадром сказати, друзі, що, звичайно, перед купівлею обов'язково потрібно ще перевіряти автомобіль фізично. Про CarVertical, я думаю, ми всі знаємо. І здавалося б, що ринок ніби на завершенні, але автомобілів ще вистачає, люди, бачу, ще ходять і хтось щось для себе пробує знайти. Давайте ми сьогодні кудись підемо трішки вглиб, а то завжди ми ряди ловимо ближче біля шашлика, тому що там завжди смачно, та? Розпочинаємо, друзі, з серйозної теми. Виглядає, що по ринку з цінами буде все дуже серйозно. Насправді є вже інформація, що електрокари з нового року, ну так Гетьманцев написав, що електрокари з нового року будуть що робити? Та будуть мати вже розмитнення. Тобто нульове розмитнення автоматом продовжуватись не буде, його треба було голосувати. І є інформація, що він сказав, ніхто цього робити не буде, майте совість на вулиці, як кажуть, ситуація, яка повністю імпонує в тому напрямку, що все-таки автомобілі будуть мати мито. Я колись в відео, друзі, розказував, що мито це потягне за собою. Так, куди ми підемо? Давайте щось з якоїсь сторони, в якусь сторону. Давайте поки ще в нас передісторія, трішки так скажу. Воно працює все дуже просто. Електрокари, вони вже свій ринок якийсь взяли, тобто хтось купляє, комусь це просто не підходить, але людина, яка, в принципі, потенційно розглядала електрокар і могла його придбати, то, наприклад, на ціні 20 тисяч купівлі автомобіля там в Штатах, наприклад, Tesla Model Y 24-го року, вони приблизно 20 тисяч. То такий автомобіль сюди зайде плюс 7 тисяч доларів. З нового року, якщо це дійсно так буде, як вже заявляє влада, Може щось помінятися, але це вже на сьогоднішній день дуже мало відсотків, що таке може мінятися. Давайте ми щось почнемо, а то ми так будемо йти і йти. То, звичайно, що те, що може змінитися, відсотків дуже мало, тому що вже заявляють, що однозначно мито буде на електрокари. Як це вплине, мене запитують наші підписники в коментарях, як це вплине на інші автомобілі, чому мають подорожчати автомобілі. А все дуже просто. Ринок людей, який дивився, який навіть їздив на електрокарах, та, і поміняв, продав, він, можливо, цей покупець, беремо конкретно одну людину, він задумається, чи він хоче дати, наприклад, 25 тисяч доларів за вайку, наприклад, та? Ну, якщо вже беремо кінцеву ціну тут, чи він дасть 32, тому що це буде плюс 7 тисяч доларів оплата коштів, які однозначно будуть сплачені. Це плюс 7 тисяч грубо, та? І 32 і 25, повірте мені, це дуже міняє картинку. Дуже міняється картинка. Тому ця людина, яка скаже, я не готовий дати за цей автомобіль, а воно чомусь так морально працює. От таку суму я готовий, а більше я не готовий. За 32 я вже куплю звичайний дизель, бензин, гібрид. І буду користуватися, буду їздити, ні в чому себе не буду обмежувати в зарядках, зручність зарядок, це також воно питання завжди є відкрите. Тому стає питання дуже цікаве, знаєте яке? Куди піде оцей покупець, який скаже, що електрокар мені не цікаво купляти. Тобто вони подорожчали, я морально не готовий за них стільки переплачувати. Цей автомобіль цього не вартує. Та? Він піде купляти дизель, бензин і цей же гібрид, про який я тільки що говорив. Якщо кількість людей з електричок перекинеться туди, і електрички навіть перестануть возити, що таке може бути, бо, наприклад, дивіться, ну по собі дивлюся, чи хотів би я розмитнювати зараз якусь там Теслу, яку, наприклад, я вторгував. От у мене зараз є Tesla Model Y 24-го року, до речі, вона зараз людина попросила відкласти, це військовий, каже, Роман, хочу її придбати. Сюди вона йому стає 24-го року 24 тисячі доларів. Плюс 7, як вам така цифра? А вибору не буде, буде тільки факт, це треба буде сплатити. Тому давайте так, щоб ми з пустого порожнє не переливали, підводимо підсумок сьогоднішній нашій розмові. Все йде до того, і це вже не чутки, це вже чітка є інформація від нашої влади, що розмитнення на електрокари з січня 26-го року буде. Тому розраховуйте собі, хто хоче придбати цей автомобіль, розраховуйте так, що ви його придбали до Нового року. І я навіть би вам більше скажу, я вчора, післявчора, от зараз сиджу на аукціонах, є декілька людей, які до мене звернулися, хочуть автомобіль електричний, саме Tesla, до речі, це мій напрямок, тому я більше на них сиджу. Знаю, як правильно купити і на що дивитися. То все-таки ми не можемо купити автомобілі 24-го року, ставку, яку ми ставимо в районі там 18 тисяч, ну бо цей автомобіль стільки має вартувати, та, максимум 19 це вже все. Вони йдуть по 20 там, плюс.
І коли автомобіль на півтори, а то й 2 тисячі доларів, а то й 2,5 навіть виходить, якщо від 18, а 20 500 проданий, це 2,5 різниця. Якщо такі автомобілі продаються настільки, друзі, вдумайтеся, настільки дорожче там, то стоїть питання, як купити. А все дуже просто, тут потрібно зважувати. Якщо потім на 7 тисяч доларів буде дорожче, то 2,5 є менше. Ви зрозуміли? Тобто навіть так люди купляють автомобілі. Чому вони подорожчали, чому по такій ціні продається? Аукціон працює дуже просто. Хто дав більше, той купив. Тому ціни піднімаємо хто? Ми покупці. От і все. Це в 23 рік, друзі. Також вам ще скажу, також вчора торгували. Tesla Model Y. Пробіг був класний, 10 тисяч. Вирішили брати, невеличке було пошкодження. Задня кришка, мені дуже сподобалось, крила стоять на місці, тобто кришка і панелька. Ставили, я вважаю, що це багато, ми ставили 16 300. Друзі, нас порвали як тузик шапку. Тобто там взагалі мова про таку ціну не йшла. Тепер до вас питання. 23 рік, нормальна ціна літом, давайте навіть не літом, а весною, куди літом, то зараз у нас літо. Була, вгадайте, яка нормальна ціна для цього автомобіля? 14. 14 тисяч доларів вартував такий автомобіль. Сьогодні ти ставиш 16 300 і тебе рвуть, розривають, і ти там взагалі не конкурентний. Тому ціни вже піднялись на аукціонах. І, в принципі, дивлюся по ринку нашому, вони також, багато хто каже, я продавати вже не буду. Все. У мене, до речі, була реальна історія, коли людина продавала 22 рік в дуже гарну ціну, бо там потрібно було її ще трішки доробляти, віддавала за 24, але там трішки треба було ще попрацювати біля автомобіля. Тобто вона була вся пофарбована, гарна, але ще до кінця не зібрана, так би мовити. Та там підкрилки, отакі всякі захисти. І він так, як є, продавав її за 24. У мене замовник каже: Роман, ну, якщо є ще цей автомобіль, по він-коду подивився, каже, ну, він досить мені сподобався. Каже, я готовий взяти. Поки сказали, що готовий взяти, <laughs> продавець, так би мовити, ну, власник автомобіля, він не займається автомобілями, він просто привіз, не знаю, яка там була причина. Але він каже, ні, ви знаєте що, я щось подивився на ціни, зараз з тими митами я залишаю автомобіль. Там причина, буду продавати потім, чи буду сам їздити, я вже не знаю. Але ділюсь інформацією. Тобто люди, які продавали, вони також зупинилися в продажі. Хто продає, той каже, та що, якщо буде таке мито, а що я потім куплю? Тобто я зараз його продаю, а що я потім куплю? І от стало питання дуже просте, знаєте яке? Ринок буде мінятися. В ціновій політиці, друзі, він буде мінятися однозначно. Як би ми зараз не казали, що все буде стабільно, такі речі однозначно впливають на оці хвилі. Воно потім буде вирівнюватись. Тобто десь це все потім вирівняється. Але ця хвиля, яка несе за собою цінову зміну автомобілів, вона однозначно буде зараз в зміні. Вона вже міняється, до речі. Вона просто вже міняється. Я, до речі, навіть не знаю, як правильно зараз бути. Людина каже: Романе, я хочу придбати автомобіль Електричний, ну і я знаю, що треба придбати в таку-то ціну, бо інакше воно мені не цікаво, а там ціни вже піднялися. І от така от ситуація. Друзі, поки в нас ще є трішки часу, хочу наголосити також обов'язково, не забувайте автомобілі перевіряти по CarVertical, внизу посилання, на початку відео я про це говорив. Дивіться цей автомобіль, який ви вже вирішили придбати, обов'язково по історії, щоб не було сюрпризів. Ну і фізичну перевірку ми також надаємо, по всіх містах України працюємо. Працює система дуже просто. Ви скидаєте посилання, я вам даю ціну. Якщо вам підходить, ви оплачуєте і ми починаємо працювати по огляду автомобіля. Є до мене такі запитання, як: Романе, от я зараз вам скину автомобіль, автомобіль вам не покажуть, там позвоніть, знаєте, нічого дзвонити наперед не треба. Можна дзвонити, спілкуватися, багато тратити часу, а людина потім все рівно скаже: вибачте, я вам до кінця не сказав, а тут людина вже їхала, я просто не знав, чи він купить, і не хотів вам відмовляти. Тому треба робити все простіше, це замовляєте послугу, ми оглядаємо, якщо огляд не відбувся, ваші кошти повертаються в повному обсязі або переносите на наступний огляд авто. Тобто тут з тим проблем немає. Тобто ваші кошти є повністю захищені. Ну і ви, відповідно, також. Так, ще трішки у нас часу, 23 рік, продається за 24 500. Гольф 2.0, дизель, автомат. Ну, такий гольф на 2.0 дизель, друзі, це гарно. І рік, як на мене, також класний, 23 рік. Шини літо, передні і задні, бачу, всі чотири одинакові. Що в нас по Мазді? Це X5, і це 18 рік, кузов ми вже бачимо. Цей цікавіший, так би мовити, по дизайну. Так, 18900, 18 рік, 2,5, бензин, автомат. Так, давайте ми, знаєте, що, друзі, ще зробимо? Вийдемо там тою стороною, зайдемо трішки глибше ще сюди. Трішки подивимося, що продається. До речі, людей вже немає. Все, ринок на завершенні. 13:20 зараз. Відео, до речі, друзі, буде змонтоване і для вас виставлене, тому хто не підписаний, це обов'язково потрібно зробити, так як в нас все для вас знімається, а саме про авто. Ну і, звичайно, ділимося цим відео в соцмережах, щоб якомога більше охопити інформацію. Палець угору, друзі, я думаю, всі ми розуміємо, що це додаткова мотивація для автора, саме для мене, робити вам свіжі відео. П'ятий рік, продається за 4700. Шкода Фабія. 1,4 бензин, механіка. До речі, по технічці скажу про цей автомобіль. З будь-якими двигунами, якщо автомобіль в доброму стані, можна брати, буде їздити, служити. Часто на таксі беруть такі автомобілі, бо ціна, якість тут просто шикарно. 4700, реально автомобіль виглядає на свої кошти дуже-дуже добре.
Що ми йдемо далі, переходимо до наступного. Outlander. До речі, друзі, що я вам скажу також про цю модель. Цей автомобіль, ну, тут зараз 2010 рік, беремо там цей же 2008 рік. Ці машини 8 тисяч продавалися ще років 4-5 назад. Дивіться, ціна на них не міняється. Тобто це є кросовер, який ви купляєте, він не може коштувати 5 тисяч доларів. Він коштує своїх 9-8. Так воно працює. Бачите, іноді є так, що ти можеш купити автомобіль, поїздити і не втратити. А то ми всі завжди що кажемо, купляючи автомобіль, рік, два, три, це як інвестиція погано, тому що втратиш. Є моделі, які не втрачають в ціні. Давайте ще на X подивимося. Дивіться, як X цікаво виглядає на ринку з відкритими дверима. Це 19 рік. Вартість автомобіля 30 500. 67 пробіг тисяч кілометрів. Це, в принципі, шикарно. Для цього авто це ще їздити і їздити. До речі, дуже комфортний автомобіль. І саме основне, що в тому класі це Audi, наприклад, Q7, це також вона буде мати тих самих 5 метрів довжини кузова. І знаєте, що ми розуміємо? Ми розуміємо, друзі, що Audi Q7 буде витрачати і витягувати з ваших кишень набагато більше коштів, аніж ось такий простий автомобіль, в якого на сьогоднішній день з моторами проблем немає, тому що там масляне охолодження, на відміну від e-тронів, від мерседесів електричних. Тобто тут все надійно, класно і точно вартує розглянути. Якщо ви собі боїтесь за задні двері, то не потрібно боятися. На сьогоднішній день майстри все роблять, але я не знаю, що там боятися, там, в принципі, все нормально. Там треба просто зрозуміти одну річ по цьому автомобілю. Правильно треба користуватися. Якщо у вас двері не відкриваються до кінця, це означає, що забруднений верхній датчик, і він має це робити. Це так як датчик дощу. Він бачить бруд, тобто у нас же ж реалії такі, що ми живемо, нам треба автомобіль чистенько мити. В Європі є місця, країни, де взагалі все чистенько, та тут бруд є. Тоді просто зажимаєте клавішу відкриття примусово, якщо треба, ви бачите, що зверху немає перешкоди, він все рівно відкриється. Потім помиєте автомобіль, у вас все буде добре. Тому або автомобіль тримаємо чистим, ми просто знаємо про цей маленький лайфхак. 11 рік, продається за 7950, автомат, 2.0 дизель, 235 заявлений пробіг. Kia 10-го року, 4000 доларів. Всього-навсього, дивіться, за невеликі кошти сідаєте автомобіль і поїхали. 1,4 бензин. І, в принципі, це клас автомобілів, який дійсно для себе берете в користуванні, в ремонті, я маю на увазі, недорого. Основне купити його правильним, технічно, щоб вона була доглянута. Як це зробити, друзі? Дуже просто. Перевіряєте автомобіль, їдете на СТО, замовляєте в нас послуга перевірка, ми працюємо по всіх містах України і можемо надати таку перевірку будь-де. Та, звичайно, бувають такі локації, де дотягнутися не вдається, або дуже дорого для того, щоб дотягнутися, то можна шукати наступний автомобіль. На ринку автомобілів є багато. Хочу також звернутися до покупців. Іноді покупці бачу, там, знаєте, за якийсь один автомобіль собі по фотографіях малюють картинку, що там він буде просто ідеальний і саме цей автомобіль потрібно купляти. Але не так все є. Насправді на ринку настільки багато автомобілів, що вибір Однозначно, ну, є з чого вибирати. Так, давайте ще трішки покажу. Так, на зумі не знаю, думаю, я там в кадрі був. Авторинок, в'їзд, площадка дуже велика, до речі. Давайте я покажу вам, друзі, ще площадку. І ми, в принципі, підійшли до логічного завершення. Це відео, друзі, зазнято завчасно і недовго чекаючи, відразу сьогодні в нас субота, в неділю ви, яке це в нас буде неділя, число 27-го, ви вже це відео будете бачити і будете аналізувати для себе, що і як. Звичайно, що ринок на завершенні людей ми бачимо менше на ринку, але не все так погано, тому що все рівно бачу, люди щось ходять, щось дивляться. Нам з вами основне побачити інформацію і саме основне, друзі, поспілкуватися про речі, які є зараз фактичні. Я маю на увазі, що буде із цінами, прогнози і все решта. Всім доброго здоров'я, ти вже на місці? Матеріал зняв? Задоволений? Поїв смачного шашличка? О, супер. Друзі, на цьому будемо завершувати. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал пальцем вгору. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів. Бережіть себе.